Друзі, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас тема відео я перерахую тренди літа, які я не готова вносити у свій гардероб, тому що мода – це не лише носити, це не лише одяг на один сезон, це саме те, що буде відображати вас, це саме той елемент одягу, який підходить у ваш стиль, поєднується у вашому гардеробі. І це не миттєві тренди, це саме той одяг, який може жити роками у вашому гардеробі. Це саме правильно вміти обирати ті трендові позиції, які справді проживуть довгі роки. Перед тим, як ми почнемо наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюся маленькими відео про моду та стиль. І наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки і така корисна інформація безкоштовна може бути доступною для вас кожного дня. І давайте переходимо до теми нашого відео. Я, як стиліст, перерахую тренди, які я не готова носити цього літа і додавати їх у свій гардероб. І перший елемент одягу, який я не готова додавати у свій гардероб, це мікрошорти. Це такий, я би сказала, аксесуар, який є неносибельний у буденному житті. Звісно, якщо ви хочете саме побудувати зйомки, чи це для брендів, для лукбуку, так, це класно виглядає, але це не про носибельні комплекти. І довжину міні я дуже рідко використовую в будь-яких комплектах, це саме по настрою, якщо мені хочеться саме пограти з довжиною. Якщо у мене стиль це про вишуканість, про статус, про елегантність, то ця довжина мені точно не підходить. Наступний елемент одягу, який я не додам у свій гардероб, це штани-шаровари. Їх уже всі просто активно почали носити, усі бренди почали відшивати цю модель штанів. Можливо, мабуть, що на літо саме такі штани є практичні з одної точки зору, але це також не про мій стиль. Це річ, яка не перекликається зі мною, і такі штани, вони вбивають і пропорції, це начебто фігура загубилась у тканині. І для мене штани – це ті штани, які злегка підкреслюють форми фігури. Навіть якщо ми візьмемо оцей оверсайз, він також може бути елегантним.
Але штани-шаровари – це точно не про мій стиль, і я також їх не додаю цього літа у свій гардероб. І останнє, що, що можна про них сказати, це тренд на один сезон. Тобто ми їх поносимо лише один сезон і більше ми їх носити не будемо. Наступний елемент одягу, який я також не додаю цього сезону в свій гардероб, це саме мова йде про jelly shoes, або це пластикове взуття у вигляді балеток. Можливо, воно трішечки креативно виглядає в комплектах, саме така легкість, різна е, текстура побудована в комплектах, саме їх можна обрати як акцент, але це не про зручність на літо, тому що таке взуття дуже швидко запотіває, саме воно відбивається на нозі, воно не дихає. Літом саме хочеться комфортного, якісного взуття, або хоча б, щоб не стільки воно, можливо, було з натуральних матеріалів, але в другу чергу, щоб воно було комфортне. І аналог, який я готова додати в цьому стилі, це взуття в таку мікросіточку. Ми вже також їх носили і в минулому році, але саме для мене це більш вдалий варіант. І я вам прикріплю модель від бренду Mango, де я знайшла саме таке взуття в мікросіточку, вже собі встигла замовити для того, щоб воно швидко приїхало для створення моїх комплектів. Я вже, до речі, знаю, з чим я їх буду стилізувати. Це така буде в образі і акцентність, і повітряність, і комфорт на літо, тому що саме хочеться в жаркі дні виглядати і стильно, і також виглядати комфортно. Тому в інфобоксі під цим відео я обов'язково прикріплю посилання на це взуття мікросіточку. І останній аксесуар, який я не готова додавати в свій гардероб, з якого би він супер бренду не був, який він би не був якісний і популярний, це мікросумки. І такі мікросумки, вони абсолютно нічого не несуть. І вони суто як брелок е, до якогось комплекту, образу. Те, що мені ніколи не подобалось в сумках, тому що я за функціональність, я люблю, коли сумка щось несе, або хоча б мати ще таку сумку, де можна в неї помістити пів свого життя. І саме сьогодні це про цю тенденцію, коли ми бачимо на подіумах, це масивні великі клатчі, і це ми можемо бачити великі масивні сумки і в повсякденних образах. Це сьогодні не те, що лише тренд, це те і за функціональність, і те, що нам сьогодні показує подіум, те, що буде жити довгими роками у вашому гардеробі. І сьогодні десь дуже на піку популярності, якщо класно і стильно обирати мінімалістичні моделі. Так що, дівчата, мікросумки – це точно щось про вже про минуле. Можна, звісно, у супервечірні комплекти додавати щось дуже креативно-дизайнерське. Це щось дуже таке, знаєте, креативне. Це може бути у вигляді якоїсь мушлі, ракушки, це може бути у вигляді будь-якого предмету цікавого, креативного. Тоді це так, це вітається. Але саме малесенькі мікросумочки у стилі Jacquemus або ці малесенькі Шанель, які вже просто всюди. Ви мені в коментарях напишіть саме, які тренди ви не готові додавати у свій гардероб. Напишіть також, мені буде цікаво почитати. І вже з вами, як по нашій традиції, зустрінемось в наступному відео.